одинадцять років боротьби за краще майбутнє. В Україні відзначають День Гідності та Свободи. З цієї нагоди в Івано-Франківську помолилися за полеглих на Майдані, а тих, хто працює на благо держави зараз, нагородили відзнаками «Зміни світ на краще» імені Романа Гурика. Більше у наступному сюжеті.
Покладанням квітів, державним гімном України та молитвою вшанували пам'ять учасників Революції Гідності у меморіальному сквері Івано-Франківська. Представники місцевої влади переконані, саме з подій Євромайдану розпочалася російсько-українська війна.
Перші смерті у нас відбулися набагато раніше на Майдані. Ну, такі, які явні, це було на Водохреща, тобто тодішнє на дев'ятнадцяте січня були перші, Нігоян загинув, білорус, це були перші такі загибелі саме на Майдані. І саме з цих трагічних подій, на жаль, і почалася московська українська війна страшна. Тому ми сьогодні згадуємо, згадуємо Романа Гурика, молодого хлопця, який саме приїхав двадцятого лютого, на жаль, двадцятого лютого і загинув на Майдані.
Пригадує криваві події і Михайло Королик. Каже, тоді, аби відстояти право жити у своїй країні, до Києва поїхали близько десяти тисяч прикарпатців.
Якщо б не відбулася революція, то зрозуміло, що Янукович робив свої, своїм режимом, своєю бандою все для того, щоб зруйнувати українську державу зсередини. Завдяки тому, що люди вийшли на Революцію Гідності, сьогодні є українська держава. Фактично, завдяки тому, що вони вийшли, був той поштовх, енергія, яка тримає сьогодні українців.
Серед загиблих на Майдані Роман Гурик. В його честь в Івано-Франківську заснували відзнаку «Зміни світ на краще». Її вручають активним жителям громади. Серед тих, хто отримав нагороду, науковець та викладач Денис Паневник.
Нагорода для мене стала трошки неочікуваністю і несподіванкою, тому що я зазвичай привик займатися наукою, займатися проектами. І я тепер розумію, що те, що я роблю, воно не забуте, і про це пам'ятають люди, про нас пам'ятають люди.
А мамі Романа Ірині Гурик за її волонтерську діяльність посадовці вручили відзнаку «Творимо перемогу разом» третього ступеня. Ірина каже, події Помаранчевої революції, а згодом Євромайдану змінили свідомість багатьох українців. Проте досі є люди, які не усвідомлюють, що Росія – ворог.
Є частина людей, для яких не змінилося нічого. І направду це дуже сумно. Бо буде завжди та частина людей, для яких вміст холодильника буде важливіше, ніж гімн, ніж прапор, ніж мова, ніж нація, ніж держава. Ну, і це, це шкода.
двадцять першого листопада пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували не тільки в Івано-Франківську, а й в усіх громадах Прикарпаття.